Штатів Америки, кореспондент Української служби «Голосу Америки» у Вашингтоні Катерина Лісунова має бути з нами. Слава Україні, Катю, якщо чуєш нас.
Героям слава!
Та розкажи нам, будь ласка, як взагалі зараз США після зустрічі з президентом українським і, можливо, щось, що залишилося там за кадром. «Голос Америки» транслював зустріч і виступ в Конгресі Володимира Зеленського. Що цікавого, можливо, ще, зокрема, ти помітила, коли там була?
Я безпосередньо насправді була в Конгресі, в самій залі під час виступу і стежила за тим, як це все відбувалося. І насправді із цікавих моментів була запрошена також активна частина української діаспори, яка знаходилась по ліву сторону від українського президента. Вони безпосередньо вигукували «Слава Україні!», а під кінець його виступу також кілька разів повторили «Слава Україні» і сказали «God bless America», нехай Господь благословить Америку, що отримало великий відгук від конгресменів і сенаторів, які були присутні в залі. Загалом важливим моментом цього візиту до Конгресу Володимира Зеленського є той факт, що йому вдалося зустрітися із лідерами як республіканців, так і демократів, як в Сенаті, так і в Палаті представників перед своїм виступом і фактично мати розмову, закриту розмову з американськими законодавцями. І це важливо, зокрема на тлі того, що зараз, вже сьогодні безпосередньо відбувається розгляд е, урядового бюджету Сполучених Штатів Америки на дві тисячі двадцять третій рік, який у себе включає сорок п'ять мільярдів додаткової допомоги для України. Е, і е, насправді е, цей бюджет приймається в форматі омнібусу. Омнібус – це, так мовити, пакетно, туди вкладено багато різних е, інших питань. І зараз є суперечки серед законодавців, е, і є ймовірність, що він затягнеться, а безпосередньо для України важливо, щоб його погодили, тому що в нього включено е, фактично рекордну станом на зараз е, кількість е, фінансової допомоги для України від Сполучених Штатів Америки.
Катерино, ви в своєму Фейсбуці викладали е, фотографії, де ви там буквально знаходились серед журналістів, е, так зверху, по суті, над е, позицією, де е, виступав президент Зеленський і спікер Конгресу Ненсі Пелосі сидить. Розкажіть, е, ну, ми бачили телекартинку, і відповідно до цієї телекартинки всі українці зробили висновок, що це був фурор. І ми зараз порівнюємо цей виступ з виступом Вінстона Черчилля на початку Другої світової війни. Що ви побачили, знаходячись усередині? Я, звісно, розумію, що ви була, були упередженою особою, поза як представляєте все ж Україну, але як реагували, можливо, американські колеги? Чи все насправді було настільки феєрично, як це було показано у трансляції?
Зазначу, що насправді з Вінстоном Черчиллем порівнюють, не почали порівнювати не стільки українці, скільки самі американці. Вчора під час виступу лідер демократів у Сенаті Чак Шумер заявив, що цей виступ буде історичним, і порівняв його безпосередньо із виступом Вінстона Черчилля в Конгресі десятки років тому. Я фактично процитувала, як він це сказав, і, і також порівнюють із виступом Вінстона Черчилля виступ Зеленського інші американські історики, але е, варто зауважити, що, наприклад, республіканський е, лід, лідер е, в Сенаті Міч МакКоннелл вчора під, перед виступом Володимира Зеленського він зауважив, що важливі не самі промови і навіть не стільки звернення, і не, навіть не сам виступ Володимира Зеленського, а сам факт того, що допомога Україні є в інтересах Сполучених Штатів Америки, і допомогти Україні є в інтересах американських громадян для того, щоб захистити демократію, за яку бореться Україна зараз на передовій фактично проти Російської Федерації. І безпосередньо Міч МакКоннелл наголосив на тому, що допомога Україні є головним пріоритетом взагалі для американців. Але вже ж важливим моментом цього виступу, на якому наголошували американські законодавці, є той факт, що це лідер держави, яка перебуває в активній війні, і це в будь-якому разі надає більше вагомості будь-яким виступам, будь-яким словам будь-якого лідера. Але якщо казати про, так мовити, інсайт, що мені вдалося помітити, багато представників були в жовто-блакитних кольорах, зокрема, Представ... Жіноча частина американських законодавців виділялась більше через більшу можливість долучити до свого гардеробу які жовто-блакитні елементи. А от, наприклад, чоловіки-законодавці здебільшого були в краватках жовто-блакитними кольорами. Також окремі законодавці безпосередньо демократичної партії прийшли із власним українським прапором. Вони його тримали в руках, фотографувалися з ним, потім поклали його на сидіння, так щоб його було видно. І фактично жовто-блакитна атрибутика була присутня увесь час в, в залі, в палаті, палати представників під час виступу Володимира Зеленського. Ну і також з того, що я сама бачила і, і можна сказати, відчула, активно реагували на тези і заяви українського лідера не лише оплесками, але також встаючи. Я, і ви це бачили, власне, під час його виступу, і мене навіть склалось особисте невеличке враження, що постійне бажання встати і аплодувати навіть трохи перебува, перебивало промову Зеленського, і він навіть поспішав продовжувати далі, коли в той час, як законодавці продовжували вставати і аплодувати.
Цікаві емоції американців. Насправді, ми теж звернули увагу на те, що ваш одяг теж доволі патріотичних кольорах і в кольорах проекту «Говорить Великий Львів». Ми дякуємо насправді вам за, за таку підтримку. Катю, ще от одне запитання. Те, що сьогодні передруковували українські медіа, стосувалося, зокрема, матеріалу The Washington Post, де вони назвали такі, ну, якби описали три сценарії завершення війни. Мовляв, Зеленський з Байденом саме це обговорювало, і про це йшлося в їхній розмові. Йдеться, от якраз наші глядачі зараз можуть бачити, що перший сценарій – це деокупація всіх захоплених українських територій, включаючи Крим і Донбас. Друге – відведення військ до лінії дві тисячі чотирнадцятого року. Третє – повернення всіх земель, але без Криму. І також, ну, так йшлося в статті про те, що от на останніх два Зеленський, звісно, що не погоджується. Ми запитували про це дипломата Чалого, і він так доволі скептично відреагував на цей матеріал The Washington Post. Він каже, що це таке собі прощупування журналістів і, зокрема, Білого дому, про те, як взагалі українці реагують на ось ці сценарії, так би мовити, такого примирення, і ну, що ми не повинні так ретельно на це, на це реагувати. А що ви про це знаєте? Чи зараз обговорюють це в медіасфері? Тобто, що, що в Америці кажуть про це?
Я загалом би, в принципі, підтримала позицію Валерія Чалого щодо цього, тому що в будь-якому разі медіа мають орієнтуватись на офіційні заяви, на офіційні позиції, а американська влада, як Держдепартамент, так і Білий дім, неодноразово заявляв, відповідаючи на запитання, коли ви вважаєте, буде завершена ця війна, що можна вважати завершенням цієї війни, що можна вважати перемогою. І от о, американські посадовці неодноразово відповідали однаковою фразою, що саме Україна має визначати, що є перемогою і що є завершенням цієї війни, тому що це війна, в якій бореться безпосередньо український народ. І саме від того, що Україна назове кінцевою точкою цієї війни, від цього будуть відштовхуватися усі партнери, і, зокрема, Сполучені Штати Америки. І про це заявляли на офіційному рівні.
Дякуємо вам, дякуємо за вімкнення і за інформацію, яку ви нам розповіли. Катерина Лісунова, кореспондентка Української служби «Голосу Америки» у Вашингтоні.